Боже, народ, знаєте, е, скажу вам чесно, я от полюбив е, Карпати, от іменно от саму Яблуницю, е, завдяки нашим друзям, Бучковським величезні вітання. Ми з ними приїхали е, із Дімкою, кумом, як то ж без кума. Ми приїхали і ми жили у цій от хаті. От це, ця хата, яка от ця Яблуниця, оці от стежки, це вже все нам таке дуже-дуже знайоме і все дуже-дуже рідне. От гостинна хата вже на місці, тут багато дуже для дітей. До речі, на цю всю господарку е, ми сьогодні самі. Окремо є паркомісця, окремо є баня, одна хата. Е, тоді е, оця хата, в якій ми будемо зараз жити. Багато дитячих майданчиків, і гірки, і батути, все, що не хочеш. Е, тут є такий от ресторанчик, є е, окремо готельні номери. По другому поверсі приходиш, є е, о, ніби як такий ресторанчик, і така навіть зробили таку бесідку велику, в якій можна робити е, бенкети, святкувати. Тут ще зараз вам покажу. Ну, в принципі, ви повід... О, дивіться. Молодець. Качелька. А, і от оця ще одна хата з двома номерами. Добре, зараз прийду. Я йду подивитися на нашу оцю улюблену хату. Е, ця хата, вона сама новіша, найновіша. І вона зручна тим, що два поверхи мають окремо санвузли, типу все-все-все. А якщо сказати по-чесному, то ось ця от хата для мене найрідніша. Тут е, одна спальня, посередині туалет з ванною і друга спальня. І е, тут я дуже любив за рахунок того, що ми колись як приїжджали, тут з вікна, о, а он дивіться, Алка. Ми по всіх цих, по всіх хатах, хто куди, як, як миші. Е, дуже любив цю хату, бо тому що ми коли приїжджали, то е, з вікна кухні видно просто гори. Ходіть, я вам покажу. Ой, це навіть так пахне, як деревом, так як, як, як і було. Ми от заходимо, тут така прихожа з каміном. Бачите? Телевізор, кухня, по-сучасному кухня-студія. Дивіться, бачите? Тут класно тим, що ти приїжджаєш, тут є все. І стиральна машина, і духовка, і мікрохвильовка, і чайники. І тут є а, весь посуд, всі прибори, навіть є спеції і все інше. Дивіться. Все чистенько, все доглянуто, все охайно. Ось, ну, красота. А от, що я казав, приємно готувати їду, коли, от бачите, тут ти миєш посуду і перед тобою прямо Говерла. За туманом такі гори, але миєш посуду чи готуєш їсти, і отака от красота.
Це ота хата, як кажуть, яку я просто обожнюю. Ну, вирішили з Ковальчуками ту нову хату, то будемо жити в новій. І тут вверху три спальні. Ось одна з таким величезним балконом. Тут куди не подивишся, тут краєвиди просто, просто, просто казкові. Ось. Тут туалет і ванна. Ще одна спальня. І маленька така теж. Ще одна кімнатка. Красота. Прям така, знаєте, ностальгія. Дуже круто. Ой, ходіть. Адміністратори дуже такі, знаєте, хороші. Так, зараз я залазь. Ой. Тут ручка догори. От так.
Треба двері підписати. Ну, якщо вийде, закрити.
Є, є, закрив.
Я?
То ручка догори, а то ні.
Десь вже вдома? Бо я до неї дзвонила, на трубку не брала.
О.
Дякую.
Перевірте, щоб я. От, а. І тут ще дуже гарно, тут такі меблі терасні. І по периметру всієї хати величезний балкон. От, дивіться. Ну, а, найцінніше. О, що там? І найцінніше, найцінніше це ці краєвиди. Тут е, нова база, називається Скогур. Скогур? Скогур. Е, Скогур, он там, вона розбудовується дуже багато. Там всякі можна собі брати е, процедури комплексні, можна в них і жити, ну там потім подивимося, куди ми підемо. Е, тут панорама Карпат, інша база. В них є басейн, але він без підігріву, він вже закритий, він холодний. Тут маленька територія, ну, я вам потім все покажу. Зараз йду допоможу Сашку. Допоможу Сашку, бо ми тільки приїхали, зараз ми все розгрузимо. Цей, нашу хату, всі наші пакунки. Ось. Гарно. Доріжка закотилась. Отака от красота. Ну, йдемо в нашу хату, подивимося. Ну все, ми чекаємо на дворі. Ходи, котуська.
Я тобі покажу дерев'яний мотик там катати.
Ну, ходи покатаємося, йдемо з Марком. Ми приїхали, поїли. У нас в хаті тепленько, на дворі так прохолодно. Як, не прохолодненько. Е, гарно, комфортно, але, знаєте, так свіжо. Марко вже обходив територію. Для діток тут є багато, як то кажуть, атракціонів. Є батут, є качеля, є пісочниця з гіркою. Такі вон, є така от хатка.
І мотик.
Але Марко знайшов собі, ось як е, ця береза. Листочки опадай. Ходи, котику, покажи мені. Марко знайшов якогось моцика. Веде мене.
Оце
Де моцик?
Ну тут
Вон гора хом'як. Зараз я покажу, може видно зараз гарно. Ходи, котик.
і мотик. А вот.
Ага, там є. Ну, ходи. Дуже багато квітів тут власниця. Дуже любить квіти, каже.
А вот мотик летить.
Приїжджають. Гуска. Кролики. Угу. Гномик.
Бачиш, який мотик? Тут так, так багато колес. А тут так воно таке.
Ага, он тут є моцик, ходи сюди. Такі гарні квіточки такі.
Тема.
А он, дивіться. Щось, Алка щось ходить.
Де мотик є?
<laughs> Ти що нервуєшся, га? Маркуська, отут, котик. Он моцик.
Бачиш, який мотик?
Ой, дерев'яний моцик.
Там покатаємо.
Йдемо покатаємося.
Ой, який він є.
Дай ти допоможу, почекай. Ой, давай. Ого, сідай.
А ти тато сідай.
А я тут коли коло колеса. Ой. Ну що, коло тебе сідати? Є місце? Можна?
Так.
Ой, почекайте. Ой, куди ми їдемо? Їдемо ловити рибу на форельну ферму.
Давай. Так.
Ну, давайте. А ось дивіться, як видно гарно Говерло, бачите? Говерла, а з цієї сторони Петрос за деревами.
Ти мотик у мене водиться.
Заводиться, ну давай. Туди на ноги, на, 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 на педалі. О, їдемо з Марком на форель. Як гарно видно звідси. Дві найвищі вершини. Петрос і Говерла. Ось вони. А ми з Сашком вирішили піти прогулятися, подивитися, чи є гриби. Алла, Оля і Марко залишилися вдома, не хочуть іти. А ми йдемо. Тут, виходить, оця територія, що оце бетоном облита, отака от. Це наші сусіди, бо раніше... Зараз де наша хата, я вам покажу. Раніше було як? Ми через забор перелізли і пішли зразу собі туди вниз. Отам, там річка є, ну зараз вам покажу. І ми тоді Йшли собі гуляли там на гриби, дивилися. Ми, до речі, попередній раз з Сашком теж ходили і там шукали гриби. А зараз, а ось, ось наша хата. І ми тако перелізли через забор і пішли. А тепер приватна власність. А тепер це все приватна власність. Отут розбудовується оцей скугур. База відпочинку, вона зайшла з цієї сторони і потрішки-потрішки розбудовується, розбудовується. Оці домики будуть без перестанку. Ну, погодьтеся, що краєвидів. Правда? Так, так. Так, так. Наша хата отут в оцих от ялинках, за ялинками. А це от центральний. Ось, пан якась ящерка. Пан якась ящерка. Ось. Оце ресторанчик наш. І в ялинках наша хата. Ми раніше йшли собі тут, отак от попри забор і пішли, пішли. Ну, тепер так не буде. Тепер ми обійшли Сашком центральною дорогою і йдемо вниз. А зараз ми підемо та в оті сосни. Та, туди вниз. Подивимося. Каже ще місцеві, що грибів нема, не сезон, але ми так йдемо чисто прогулятися. Подивимося, що воно собою являє. Та ні, грибів нема. Мокро. Дивіться, яке знайшли ми класне дерево. Воно от стовбур суцільний, а потім отак от роз'єднується, дивіться. А нижні гілячки опускаються як шалаш. Бачите, отак опускаються. Ходим, ходим, але грибів нема. Ну нічого. Ми так, чисто, знаєте, відпочити, пройтися. Отак. Красота, правда ж? Таке от потужне дерево. От. Ходимо. Ну що, Саньок, нема нічого?
Нема нічого. Нема нічого.
Нічого. Зато пройшлися, розім'ялися. Куди будемо йти? Йдемо туди вгору? Ну, йдемо туди. Правда, знаєш, я вже заморився вже по цих. Давно не ходив по, по таких струмах. Вон, дивіться, як бачиш, як вигнилися дерева. Вон там, прям дугами. Дерева високі, але тут, значить, вітер дуже великий. Хоча там теж, в тому, бачиш, корінню там, ну, типу, в тих частинах. Ну, мало би щось бути теж. Ну, значить, не сезон. Ліс тут же ж дикий. Це така красота. О.
Такі вон дерева височезні. Але нема нічого. Ну нічого, йдемо далі. Пішов Марко на моцика. Грибів не знайшли, як то кажуть. Гриби то ще не сезон, але вже ось так. Ні, ще світло, доволі світло, але ми довго не чекали. Розпалили мангал. І з Сашком будемо смажити сьогодні шашлики. Вон дивіться, як багато. Вон, бачите, купка вугілля з мангалу. Тут така є окремо альтанка, не альтанка, бесідка. О, дядя Саша, дивіться, вже м'яско. Я маринував два вида м'яса. Ой. Привіт, дядя Саша.
Привіт, привіт.
Так, я нам приніс, як то кажуть, до балачки,
Е.
щоб мати побалакати.
А я й подумав, я, якщо чесно, і забув.
Бачиш, одна голова добре, <laughs> а дві краще. А м'яско пахне, правда, гарно пахне.
Тут шампура такі хазяйські, конкретні, блін.
Каже Алла, ото косичка, а в нас це вирізка, а це шия.
Що я.
Бачите, як відрізняється. Тут така от, дивіться, яка тут альтанка. Піч. Піч, а ну Оля йде. Оля йде до Марка. Бо Марко як пристав до того, а он, мотоцика, он там. Бачите? <laughs> До дерев'яного мотоцика пристав і все, не забереш. От. Такий, знаєте, такий домашній затишок. Тепленько. Дрова горять. Тут є стільниця. Така кам'яна. І такий от столик з лавочками. Плед є уфо, щоб нагрівалося. Правда, що таке диму тут багато, правда? Трошки диму є. От така от красота. Алла робить нам салат. Буде мати м'яско салатик. Зробимо собі лавашик з сиром. Тут, напевно, треба трошки тако от відкрити. Зараз я його відкрию, бо трошки диму є. Щоб він виходив. Ну, зараз я його скручу і підніму. Така от альтанка.
Бачите? Вон комин горить. Ой, до речі, калина. Марикуточка, тобі не холодно? Туди? Ну, ходи туди. Давай. Там тепленько, заходь.
Вітя весь його жарить.
Так. Так, таке не будемо смажити все м'ясо. Беремо два е, шийки е, шампура і два вирізки. Така от красота. Аромати просто бомбезні. Зараз почекаємо трішки догорять вуглики. Ой. І будемо смажити м'яско. О, яка красота. Просто красота. Дрова тримають добре, правда?
Ну так, дрова ж добрі.
Ну так.
А ти що, дерев'яна хата?
Зразу тільки поставили, зразу буквально пару хвилин, зразу м'яско таке червоненьке.
А ти хата дерев'яна.
Засмажилося, запечаталося. М. А аромат вже просто бомбезний. Так що шеф-повар по м'ясі готує, а ми наблюдаємо. Так що зараз будемо смакувати.
Я що його обратно засунула?
Шеф Сашко. Зараз салатик, але нам ще приготувала гарнір.
А контролер був я.
Ой, та тебе не проконтролювала, тебе не прожила.
Я контролер, а то ще, ще не, не готове, не готове.
А я, типа, я не знаю. Ти ж, як не ставиш п'ять копійок свої, ти не проживеш. Я буду пити зараз ще каву на вечір. Хочу каву, не знаю. А тут що ти нам приготувала?
Це Оля приготувала гречку. Хоча ти мені вже висказав, що я купила картоплю, нафіга ти її набрала.
Ага.
Ну нічого.
Яйця приготувала Оля ще.
І Оля яйця приготувала.
Ну, молодці, молодці.
Молодці.
Добре, давайте накладаємо на стіл, бо я хочу вже.
Отакі тарілочки ставить.
Я хочу, тато, ти мені зробив на що?
Вітя.
Що?
А вовк зробив.
Вовка зробити? О, ну добре, домовилися. Але зараз погамаємо такого смачного м'яска і будемо тоді ліпити вовка.
Вовка.
Ну що, мої хороші, всім смачного.
Да, дуже смачно. Вовк? Ну, я вовка не бачила. Нет сигнала. Так що, ну то так. А білочка є, да, я бачила. Ну, знаєш, а навіть їжачки таке буває, черепахи.
Бачиш, я знайшла на Т В і пише нет сигнала.
Знаєш, у нас вдома є такий знак, і там написано обережно черепахи, щоб
Та ну як такого не може бути. Так може включити треба, щоб сигнал.
Що ти робиш, Марко?
автомобілісти
А від для сигналу де?
На місце.
цукор.
Ти цукерок маєш, на місце цукор.
Ну, підожди.
Ти що?
Так що то так. А то мама каже, не розказуй. Бува таке всяке. Які люди, ти йдеш, на яке світло можна дорогу переходити?
На зелене.
На зелене. А білочка цього не понімає. Вона біжить ото на світ. Поэтому така проблема. Так що не треба бігти на світло. Мораль яка? Переходить дорогу тільки на зелене світло.
Зрозумів?
Так.
Да.
А якщо червоний дядя на, на світлофорі, то, то що треба робити?
Стояти на місці.
Молодець.
Червоний колір немає руху. Зелений, будь ласка, йди, так?
А жовтий приготуватися.
Так.
Так.
На такому низькому старті.
Якщо червоне, то машина їде, правильно він сказав?
Да, правильно.
Як червоне, то їде машина.
Якщо пішоходу червоний, то машина їде правильно все. Да. Молодець.
Ти дуже розумний, молодець.
Він дуже розумний.
Каже, ми йдемо в садочок, так? Ми теж йдемо тільки, коли дядя зелений на світлофорі.
Так, а коли їдемо, а коли їде машина, не можна переходити.
Не можна, тоді червоний світиться, правда?
Навіть якщо немає машини і згорить червоний, то треба чекати.
Не можеш? Я, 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 я,
Бо дядя водитель дуже матюкатиметься тоді і скаже: ах, розкудріть, куди ти йдеш.
Ага, розкудріть.
Ага.
Я не знаю, і знаєш, я коли за кермом, то мене е, пішоходи, ну, типа, ну, не мішай мені.
Не дратує тебе?
Ні, а от іменно велосипедисти.
малювати.
Не, а мене пішоходи, що
Я хочу
Добре, так.
телефоном іде і ще, знаєш, так пише.
малювати мальовкою отакою.
Ну, к- ну зараз е, пішоходам дуже багато льгот. Він став на проїжджу частину, все, він правий.
Ну, розумієш, во- я, я коли за кермом, то я
Але поважати водія потрібно.
Да.
пішоходів завжди поважаю, але велосипедистів я просто на, за кермом я, я не люблю.
Ем, ем.
Олечка, нам завари, будь ласка, оту каву із марципаном.
Що ти маєш?
Добре, зараз.
Добре? Бо я хочу з марципаном кави.
Подивися, маю таку мальовку папою.
Я не знаю, що робити.
Маркусіка, ти будеш каву з марципаном?
Ні, каже, я, я чайочок, каже, п'ю.
Тобі нельзя, да?
Я, м- я чайочок, тому що я маленький.
Ну, маленький, а ми великі, то будемо пити каву з марципаном.
Правильно.
Да.
Добре, добре.
А каву яку?
А це фай.
Twenty-five.
Правильно, двадцять п'ять Coffee Roasters. До речі, дуже шкода компанію. Котуська. Це компанія, яка реально через війну змушена переїхала була в Львів, переїхати.
А де вони були раніше?
Харків.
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 Так а Париж теж переїхав в Запорожжя.
Ну ось. А тепер
А як буде хата?
хата буде house.
Ау.
Маркусик, Маркусик знає, а це який колір по-англійськи?
Як?
Який?
Як?
Red. Молодець. А це?
Жовтий.
А як буде по-англійськи жовтий?
Левой.
Yellow, молодець. А зелений як по-англійськи буде?
Green.
Green, молодець. А синій? Голубий?
Blue.
Blue.
Blue, молодець. А білий?
White.
White, молодець. А чорний?
Black.
Black, супер. А коричневий? Brown.
Brown.
Brown, супер, ти молодець.
Боже, я буду з вами теж вчити таке.
Як він намалював гарно.
О.
А дома в мене стільки малюнків Маркусик намалював. Я повезу всі побі...
Маркусечка, а ще один ми забули колір з тобою. Оце який колір? Рожевий?
Pink.
Pink, супер, ти молодець.
Я зараз буду малювати.
А знаєш, які я кольори знаю, Маркусик?
Добре.
Е, Black і green.
То, що я п'ю чай чорний і зелений. <laughs> Більше я не знаю. Ні, blue я знаю і red.
М.
Red.
Ред.
А куди
А red?
Так.
мені поставити апетит?
А Марко молодець. Марко в садочку ходить на курс англійської мови. Він же вміє рахувати, знає кольори, знає погоду і знає вже дні тижня.
Нема дитинства, нема дитинства в дітей.
Так що Маркусик молодець.
Я буду малювати.
Monday.
Он. Зараз будемо пити каву.
Я малюю колеса.
Колеса, ти молодець, малюй.
Піди, піди, о.
Так пахне, так пахне класно.
Отак.
Я ж сама захотіла кави.
Саша, тримай, що таке.
М-м. Я теж.
А то, а ту локу трошки вушку.
О, Боже, як красиво. І ти будеш майбутнім Пікассо.
Не надо, він буде Барилко, а не Пікассо.
Ні, ну, по, по мальовидлові.
У нього буде середнє і Пікассо, і кого там іще, а то буде Барилко.
І да Вінчі.
Да, то буде Барилко.
А як твоя фамілія, Марко?
Моєйку.
Бой.
Баєйка.
Молодець.
Баєйка. Баєйка. <laughs> Баєйка.
<laughs> Молодець.
Це тепер буде назвати тебе не Барилка, Баєйка.
Ну, я, я скажу вам так, оці, знаєте, кухонні, вечірні зустрічі, розмови — це дуже цінні.
Баєйка.
Направду. Такі сімейні, добрі.
Під шашличок.
Ну.
Тату, давай твой на водичка.
А ось ми п'єм, п'єм, дивіться як.
Та боже, ми такі страшні алкоголіки, боже мій.
Да, це точно. Ну, то Ковальчук все випив, то ми не пили взагалі.
Знаєте, хто? Боже мій, двадцять грам, а так, чисто, чисто за зустріч.
Да.
Ну, менше з тим, я кажу, оці е, домашні, такі сімейні, дійсно такі зустрічі, то вони дуже цінні.
Вже нагрілись, надихали, тут, правда, вроді так прохолодно.
Там, і, і, і кажу, і хата така ж своя, і, і ми свої. Так що добре.
Ну, вже ми внюхалися, як ми тільки зайшли, боже, ну це так пахне, як ото, знаєш, як ото в парілки розпарюють дерево, може, так. Дякую тобі, Віталька.
<laughs> Давайте.
Я б в житті не приїхала.
Ну, е, дякуємо Богу за те, що ми маємо можливість, дякуємо З С У за те, що ми маємо можливість отут приїхати, знаєш, посидіти, поспілкуватися, повідпочивати.
Так, так, так. Так. Не план, без планування, але нічого, хай кажуть.
І я тобі скажу так, все, що робиться без планування, завжди виходить набагато краще, ніж коли ти щось плануєш.
Ну да, ти, ти прав.
Окей.
Ти прав.
Окей. Кажи, Маркусик, окей.
Окей.
<laughs> Все, малюй, молодець.
Goodbye.